Шановні пані і панове, ми знаходимося в новоствореному культурологічному, координаційному та просвітницькому центрі Міжнародної громадської організації «Світовий конгрес бойків» з підготовки та проведення зустрічей і заходів Бойківського краю, зокрема чергових сьомих всесвітніх бойківських фестин та чергового четвертого світового конгресу українців бойків. Як вам уже відомо, на Турківщині із 1992 року по сьогодні ми провели 6 всесвітніх бойківських фестин та 3 світових конгресів українців бойків. У нас в 2007 році в четвертих всесвітніх бойківських фестинах взяв участь тодішній президент України Віктор Ющенко, який у своєму виступі на співочому полі, яке знаходиться на території села Явора, і дав високу оцінку нашому міжнародному заходу та просив продовжувати проводити відродження звичаїв та обрядів нашого українського народу. Слід відмітити, що за ці часи проведених цих наших міжнародних заходів взяли участь та побували гостями у нас понад 1,5 мільйона осіб, як з нашої української держави, так і з діаспори. Також в тій кімнаті розміщується єдиний в Україні фонд зібрання бойківської книги Всеукраїнського літературного об'єднання «Письменники Бойківщини». А також на стенді зображено лауреатів літературної премії імені Івана Франка та лауреати фольклорно-етнографічного конкурсу імені отця Михайла Зубрицького під егідою Міжнародної громадської організації «Світовий конгрес бойків». Крім цього, розміщені ще стенди з активними членами нашої громадської організації, які також багато вклали зусиль для проведення наших міжнародних заходів. Крім цього, в даній кімнаті на стелажах ми розмістили збірники «Літопис Бойківщини» з різних років випуска. Буквально недавно, 6 серпня 2025 року, тут ми вже провели перший раз чергове засідання членів журі нашого щорічного міжнародного літературного краєзнавчого конкурсу імені Мирона Утриско, що також проводиться під егідою Міжнародної громадської організації «Світовий конгрес бойків» та Турківської міської ради і при активній участі Турківського народного музею «Бойківщина».
Наш даний центр розміщений в приміщенні ратуші в перлині українських Карпат міста Турка Самбірського району Львівської області. З повагою, засновник, голова Міжнародної громадської організації «Світовий конгрес бойків» і культурологічного координаційного центру фестин та конгресу, нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, заслужений працівник культури України, почесний громадянин Турківської територіальної громади Петро Косачевич. Місто Турка, 11 серпня 2025 року, Самбірського району Львівської області. Дякую за увагу.